3 жовтня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 6 – по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили одну кацапську крилату ракету «Іскандер-К» та 29 дронів «Камікадзе» типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 21 артилерійський засіб рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. На тимчасово окупованій частині Донеччини вантажний поїзд зіткнувся з машиною зенітно-ракетного комплексу 9К-35 «Стріла-10» рашистських окупантів. Екіпаж комплексу перетворився на хороших росіян, ще двоє песиголовців поранені. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі Ак'яр знову лунали вибухи та сигнали повітряної тривоги. Неспокійно на території рашистського рейху. Курс фубля до американського долара знову перетнув психологічну позначку 100 фублей за 1 долар. В Ростові-на-Дону сталася масштабна пожежа у складському приміщенні. Місцеві стверджують, що полум'ям знищено значний запас військової форми. В ГАУ Белгород у Шмякіно, Шебекіно обстріляна територія одного з підприємств. Кажуть, уражено завод, який є одним із найбільших у світі виробників синтетичного сапфіру, що використовується, зокрема, в електроніці. Парламент Вірменії ратифікував Римський статут, зобов'язавшись виконувати рішення Міжнародного кримінального суду, який, зокрема, видав ордер на арешт рашистського біснуватого фюрера, всесвітньо відомого за сороміцьким прізвиськом. Фінляндія офіційно закрила Генеральне консульство в Свято-Ленінграді, що було однією з найбільших дипломатичних установ у РФ. Норвегія приєдналась до 11-го пакету санкцій Європейського Союзу проти РФ, який було запроваджено у червні 2023 року. Також Норвегія заборонила в'їзд машин із рашистськими номерами. Це означає, що для рашистів закрилася остання можливість потрапити в Європу на авто із рашистською реєстрацією. Однак заборона не поширюється на транспортні засоби із 10 та більше місцями, тому рашисти все ще можуть перетинати кордон мікроавтобусами та автобусами.